Бо тут нічого не було, тут була руїна, все було руїна. Той талант, який має Станевський як організатор, це от, оце все його, так якби, вібрація. Театр — це є жива річ. Або театр живе, або він вмирає, і все, і тоді перетворюється. Тому, якщо ставити собі е, якусь ціль в житті, то наперед треба е, вчитися усвідомлювати, що ця ціль обов'язково притягнеться, вона обов'язково в твоєму житті реалізується. Але вже в якому вигляді, в якій степені е, густині змісту, це вже буде залежати від того, як ти внутрішньо працюєш.
І треба було нести, і спорядили саму меншу дівчину на коня. І в об'їзд, бо внизу.
Будемо заходити помаленьку е, в цей простір. Е, фізично ми вже є в просторі Гарджініц. І е, дякую тобі, Господи, що ми тут. І це велика правда, бо я це відчував, що це буде. І от довіра до того, що як, як з тобою абсолют спілкується, як е, божественна енергія просякає в процесах творчих, вона і потім, бачите, підтвердження йде в житті. І от цей зв'язок, оцей зв'язок, це є найголовніше, на що ми повинні звернути увагу. Театр – це в першу чергу дійство.
Зробіть собі таку, так би, ну, таке завдання, споглядайте за собою увесь час. Хай це буде таким е, тренінгом, чи я не знаю, чи хай це буде такими, хай це буде така гра нас кожного. Увесь час. Е, пошук дистанції між художником, артистом і твором, тире персонажем. Слухайте, як енергія, яка проходить звітом вітом, акумулюється в ці дії. І мислення тіла – це є культура, е, культура театру, мислення тілом, промова, розмова тілом, висловлення тілом і так далі, і так далі. Йдемо пити чай.
Гра полягає в тому, що ми заходимо, ми бавимося, оте як Бог з нами бавиться, що ми фільм маємо. Так само і ми бавимося з предметом, який ми граємо. Ми начебто нічого не робимо, але насправді ми робимо. Гра е, з власними сподіваннями, з власними якимись передчуттями, з бажаннями. Я і хочу це точно зробити, і одночасно я не хочу це робити взагалі. Да? Така зустріч протилежностей.
Дякую. Ви прожили своє життя.
двадцять вісім літрів.
Ми починаємо бачити себе в перспективі поведінки. Тобто кожен рух, жест, пересування в просторі. Ми починаємо себе привчати, виховувати в собі таку властивість бачити себе зі сторони. Іншими словами, ми створюємо ілюзію. Ясно, що це ілюзія, що ніякого погляду зі сторони немає. Це наша, це людська творча властивість. Це те, про що ми говоримо весь час, що світ, який нас оточує, ми його створюємо, ми йому надаємо своє персональне розуміння і значення. Рух в театрі – це є виключно дія. Значить, пересування тіла в просторі – це теж є дія. Це є вираження думки.
Ми все одно будемо розіпнуті на наших гріхах.
Народив.
Не, не танцюйте бісів, ну щось таке тяжке та денне, да? А паяцики. Паяцики. Розумієте? Це відриває нас від стереотипів, які нас загрузають і тримають. А це паяцики. Паяцик гординя, паяцик заздрість, паяцик жадібність, паяцик гнів. Да? Смішні карикатурки. Сьогодні вже десяте, значить ми вже перейшли через екватор терміну перебування в українській резиденції в Європейському центрі театральних практик Гарджініце. Мене тішить те, що ми добре попрацювали з голосом, з ірмосами. Це, очевидно, подарунок Всевишнього, тому що ірмоси нас врятували. Так що
Radio Lublin informuje, że pełną odpowiedzialność za treść audycji wyborczych ponoszą.
гарний день.
Мене звуть Ірина Мішина, я з Харкова, граю в театрі в Харкові. Ось на цьому проєкті, не знаю, я стаю не собою, а світом. Мені дуже подобається, коли нам вдається об'єднатися в одному звучанні. Всім різним в своїй дії. Такий момент єднання з Богом. <laughs>
Ще разочок з ручкою. Блаженну. Слухайте, зараз не співайте, просто послухайте. Я скажу акція, а ви просто внутрішньо послухайте. Акція. А тепер заспівайте. Бачите? Є увага, є форма. Давайте попробуємо знайти, е, е, те, якби ви роздмухуєте його. Блаженну, алілуя, і же не війде на собі нечистивий. Алілуя,
Tutaj ten pałac e, nie miał podnóża, nie miał stopy. Ziemia sięgała aż do okien. Przez kilkaset lat, a mówi się, że początki tej architektury sięgają tysiąc czterysta dziewiątego roku, kiedy pierwszy właściciel zapisany w kronikach, a to już jest prawie Długosz, zapisany w kronikach, e, złożył podatek starostwu lubelskiemu, ale to nieprawda. Zdecydowałem się pod sankcjami prokuratorskimi zaryzykować ścięcie góry. Ścinanie góry. Reżyser, który ścina góry. To jest ta stara faktoria po lewej stronie ucięta do połowy i to jest ta faktoria północno-zachodnia, której, na której potem dobudowano tą część pseudobarokową. This beautiful uh, architecture, I wouldn't say architecture, I would say architektonikta. Tak jak nie mówię muzyka, jak mówię muzykalność, tak samo nie mówię architektura, ale mówię architektonika. The dragons which are singing the song of the architectonics are very, są bardzo nam życzliwe. Drugi wiek naszej ery, fragmenty z, fi, z fi, fibuli scytyjskiej wykopanej tutaj borsuk ją znalazł, zwierzę. Historia, którą byście, w której byście nie uwierzyli, więc nie będę ją wam opowiadał. Sztuka poetycka Boileau mówi, że to, co domniemane i prawdopodobne, jest prawdziwe, ale nie będę was, was pouczał, bo pouczałem przez kilkadziesiąt lat, a teraz tylko chcę się uczyć. Kto chce dotknąć fibuli scytyjskiej? Ten, który dostanie do ręki historię! Temu się nogi uginają, mózg... E,
Lasuje się.
Mózg się lasuje. Mózg się lasuje. Macie tu drugi wiek naszej ery. Fibula scytyjska. Wszyscy wiedzą, kto to byli Scytowie. Spokrewnieni z Grekami z Nadmorza Czarnego. Olek, ty jesteś Grekiem z Nadmorza Czarnego, nie tylko Andrzej. <laughs> Tak, tak, spokrewnieni. Tam nad Morzem Czarnym, jak mówiłem pierwszego dnia, wszystko się zaczęło. Eee, czują, że tu są początki. Nasze początki. Że tu się dokopiemy jakiegoś wspaniałego kapitelu. Jak dokopałem się do tej fibuli scytyjskiej, to pomyślałem sobie, dokonało się! Pamiętacie? Dokonało się. Dokonało się. Panie Henryku, możemy iść na emeryturę, niech pan to chowa do kasy. Idziemy dalej, bardzo proszę.
Мене звати Катя Пономаренко. Тут зовсім все по-іншому. І це найцінніше. І це те, на що зазвичай не вистачає ані часу, ані... Ну, тут немає сміття.
Добре. Так. От, станьте в ряд, будь ласка. Ваше слово. Є текст. А ну, о, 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 то, о, то, а то będzie lepiej, tak? Tak. Zobacz, a jest taka ręka, a wtedy ona robi tak, czyk, światło. Dobrze? Якийсь імпульс, який тебе включає.
Gdzie byśmy byli, kiedy nas nie było? Де ми будемо, коли нас не стане?
Таня Бондаренко.
Мене звуть Лілі. Якщо бути, то будь тінню. З'являються люди, з якими можна поспілкуватися, мені здається, що це найцінніше. Ну, то умови гарні, то одна справа, але коли є з ким поспілкуватись, тим більш е, досвід спілкування між різними культурами, країнами, то це най-най-най-най-найцікавіше. Ну і дізнатись більше про своїх партнерів, з якими граєш. Як так споріднитись.
Привіт! Заходь. Тут особлива атмосфера, інша, ніж там. Ми можемо перегукуватись із хлопцями.
Ромео! О, навіщо ти, Ромео? Зречись свого ім'я, зречися батька.
Отак і живемо. Як сказав Олег Тарасович, треба забути все, що ми зробили, і просто додати повітря.
Два тижні роботи, сім учасників, сім акторів, режисер.
Ми бігали зранку в ліс, і він з нами бігав.
Так, бо театр у нас не, не є, не є постановочним, де ти виходиш і ти наче такий раб, який раб тексту, раб слова чи раб тіла свого.
Дуже цікаво спостерігати, як в Гардженіце міняється атмосфера.
Мені здається, є ще шлях, і театр має ще той direction, то, той напрямок, коли люди, три, чотири, нехай п'ять людей, які довіряють дуже сильно один одному, і вони готові покласти на те життя, вони можуть працювати дійсно з пустоти.
Взагалі, справжній живий театр повинен весь час шукати, перебувати в пошуку.
Чому я це роблю? Чому займаюся театром? Чому, чому я тут стою на сцені, яке маю право казати щось глядачу? Тоді відразу, Я? відразу робота твоя стає прозорою, чистою.
Звуть мене Таня. Прізвище Орешко. Приїхала з Києва, працюю в Гардзєніцах вже майже рік. Ну, а зараз щаслива, що приїхав Олег Тарасович з усіма вами. І я маю можливість попрацювати ще в іншому полі. Починали ми разів зо три. А потім був пілотний проєкт «Сім» ще в Києві, там, де нас було тільки четверо людей. А потім була Криворівня цього року, там, де теж працювали ми з цією ж, цією ж темою, але Це було так, <laughs> як Олег Тарасович каже, туристична прогулянка, до якої ми готувалися. Ми дивилися і картини Брейгеля, картини Босха. Олег Тарасович дав нам цілий список таких матеріалів, на яких ми можемо, на які ми можемо опиратися, ну, як для того, щоб підпитувати себе в, ну, хоча б вже і в інтелектуальному, і в, в плані виобразні.
Давайте, панове, починаємо.
Bo to jest coś takiego jak przypomnienie rudymentarnej roboty. Taka robota u podstaw.
Угу.
Że aktorstwo jest aktorstwem, reżyseria jest reżyserią, inscenizacja jest inscenizacją.
Ale wiesz, zdumiało mnie to, że ta semantyka ciała. Oczywiście my mamy Meyerholda i biomechanikę, o którym myślimy, że to jest taki punkt wyjścia, ale ta semantyka ciała rzeczywiście przenosi nam alegoryczne, symboliczne i mitologiczne treści. I to jest to.
Угу.
Wiesz, że świat nieożywiony przechodzi w świat ożywiony. Wiesz, że mamy fantastykę w tych ciałach i mamy równocześnie człowieczeństwo. Wiesz, mamy człowieka i mamy zwierzę. To jest piękne.
No właśnie.
Mamy człowieka i mamy zwierzę. I to jest to, co mnie zawsze zajmowało. Że mamy diabły i mamy anioły. No, technika oczywiście świetna. Trzeba to rozwijać, absolutnie. Powinien się to rozwijać. Rzecz jasna, u mnie zawsze w uszach brakuje muzyki, muzyki sfery.
Так.
Wiesz. Ciało jest instrumentem, jest jak skrzypce, czy jest jak wiolonczela. Trzeba, żeby ono śpiewało. Jeżeli to pójdzie w tą stronę, to być może jest to jedna z najciekawszych perspektyw tej dekady. Także dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Ciało, które śpiewa. Cudowne.
Ciało, które śpiewa. Тіло, яке співає.
Które śpiewa.
Ну от, дванадцять днів і пройшло. Завершився наш марафон. Українська резиденція в Європейському осередку практик театральних Гарджініці. Ми мали тут надзвичайно прекрасний час. За дванадцять днів ми створили виставу «Сім». Але не тільки те, що ми створили виставу, найголовніше, ми мали унікальний час зранку до ночі тривати в безперервному процесі. Від зера до вистави, від ідеї, від теми до тексту, від тексту до дійства. Я про це навіть ніколи й не мріяв. Хотілося, звичайно, щось вскочити в якийсь такий процес, густий, тривалий. І очевидно, що небо почуло, тому що добрі люди відгукнулися. Це Володимир Станєвський, директор, режисер, керівник Європейського осередку практик театральної Гарджініці. Відгукнулися люди через простір, з'явилися потрібні креатори, актори, тепер мої колеги, яких я люблю, поважаю. Відгукнулися обставини, і в Києві з'явилася можливість робити цю роботу в центрі, Національному центрі Леся Курбаса, і ця можливість тепер є ще сильнішою. Відкрилися нові горизонти, з'являються нові ідеї.
Життя триває. Тож, до роботи, дорогі креатори. Час, час до нових звершень.